З переходом Православної церкви України на новий церковний календар змістилося багато пам'ятних дат і святкових днів. Цього року також вперше в Україні написали радіодиктант національної єдності не в звичний день церковної пам'яті Нестора Літописця дев'ятого листопада, а двадцять сьомого жовтня. Цього дня українці по всьому світу перевіряли свої знання солов'їної, проте перш за все єдналися довкола української мови, що особливо актуально під час війни. В нашому місті багато років поспіль пишуть радіодиктант. Не стали виключенням ані двадцять другий, ані двадцять третій роки. В Шосткинській міській бібліотеці цього року зібралися палкі прихильники української мови, які далеко не вперше приєдналися до великого українського флешмобу.
Кожного року пишемо. Того року ми з дітьми писали, і студентами, як уже було, іноді в дистанційній формі, іноді в очній. Але цього року так стало, що дітям надала, ну, скажімо так, посилання, і вони вже вдома пишуть. А я вирішила долучитися до такого творчого осередку. В тому році швидко так диктували. Цього року мені більше так сподобалося, розмірено так, що можна було подумати. Ну і там навіть на паузи робили так гарненько. Вирішила і себе перевірити. Ну, як на мене, диктант не складний. І навіть тематикою дуже сподобався. Ну, я думаю, що тут нормально написано.
Ну, послання я не вникаю в це діло, але ж трошки спішить, трошки помедленнее. Ну як, я вчу українську мову, розмовляю українською мовою, навчився. Я вчу, я ходжу сюди на курси, ходжу і розмовляю вже, і пишу, читаю.
В цьому місці ми пишемо вперше, а так ми е, пишемо диктанти в себе е, на роботі в кабінеті. Я роблю для того, щоб е, доєднатися до тієї частинки людей, е, які сьогодні пишуть диктант, в тому році писали диктант. І, а також перевірити свої знання, наскільки я знаю українську мову, розумію її, навіть ті е, елементарні розділові знаки, які інколи дуже важко поставити в правильному місці. Для мене цей диктант був е, простіший в написанні. Е, Дуже гарно читали диктант, е, читали е, в тому, щоб поставити розділові знаки правильно. А от е, важко, сама назва важка, тому що е, війна, і розумієш, скільки людей пережили горя, да, нам принесли ця війна, скільки людей покинули своїх домівок, і як важко Дається їм ця дорога, да, до України, дорога в Україну, дорога з України. Який не був би результат, він кожного року буде в мене покращуватися, покращуватися. Де, е, знайду десь якісь, перевірю помилки, е, буду покращувати свої знання української мови.
Я теж, до речі, вперше за двадцять три роки вирішила перевірити рівень своєї грамотності з рідної мови. Сподіваюся, що результат мій буде не набагато гірший, ніж під час навчання в школі. Свої ж результати написання радіодиктанту національної єдності ви можете надсилати на перевірку або паперовим листом, або на вказану електронну пошту.